Чергова по місту відвідала одну з амбулаторій Центру первинної медико-санітарної допомоги. Нещодавно тут завершили поточний ремонт.
Доброго дня.
Доброго дня. Кабинет дежурного врача, дежурная медсестры. Все в кабинете есть, все для работы есть.
Сімейна лікарка Олена ділиться, працювати в оновленому кабінеті стало набагато краще.
Насамперед це для пацієнтів, тому що вони бачать більш оновлений ремонт, стіни, їм дуже подобається сюди приходити.
Коштом міського бюджету в закладі відремонтували кабінети лікарів, кімнату для збору аналізів та багато іншого.
Ціль нашого закладу – це покращити послуги для пацієнтів. Тому ми коридори зробили так, щоб коли пацієнт до нас приходить, він почував себе більш розслаблено.
В цій амбулаторії надають допомогу майже сорока тисячам пацієнтів. У вихідні тут працює черговий лікар.
Відремонтовано п'ять кабінетів лікарів, зроблений ремонт в холі, в коридорі, відремонтовані сходи, технічні приміщення, туалет.
Окрім комфорту, тут подбали і про безпеку пацієнтів та лікарів. Найпростіше укриття в закладі повністю облаштоване. Тут є місця для сидіння, дитячий куток, а також запаси всього необхідного.
Також ми відвідали найпростіше укриття, в якому теж був завершений ремонт. Найпростіше укриття забезпечено технічною водою, питною водою та необхідними лікарськими засобами для надання невідкладної допомоги.
Чергова по місту залишилась задоволеною побаченим. Жодних зауважень не мала.